Фернандіньо з м'ячем. Прекрасна передача на правий фланг. Даріо Срна. Перед ним вільний простір. Срна прострілює. Удар! М'яч в воротах! Забиває Генріх Мхітарян. вісімнадцятий м'яч вірменина у цьому чемпіонаті. І він ще більше відривається від свого найближчого переслідувача цим голом. Що ж, прекрасна комбінація. Просто в три паси футболісти Шахтаря розрізали всю оборону <clears throat> Чорноморця. Дивимося на повторі. Фернандіньо, Срна. Пас на одинадцять метрів і прекрасний завершальний удар. Без шансів для Безотосного. Ну що ж, тепер Чорноморцю буде ще важче здобути потрібний результат, яким вважалася нічия у цьому матчі для Чорноморця. два нуль, і Шахтар може почувати себе набагато впевненіше. Просто прекрасно. Прекрасно розуміє Григорчук, що вже дуже мало шансів, і це було видно по його обличчю під час другого пропущеного м'яча. Чорноморець в атаці. З флангу Зубейко. Матос. Намагається знайти футболістів Чорноморця, підходить до, до воріт гірників, але там все перекрито. Навіс штрафну. Боротьба з м'ячем Джаджедже. Проти нього Срна. Кутас. На замасі. Забираємо Мхітаряна, ще один навіс. Все спокійно. Гірники з м'ячем. Будують нову атаку. Пас центр знову Фернандіньо. Все грається через нього. Мозк команди. І знову Срна. Знову правий фланг. Знову провал на цьому фланзі. Срна. Навіс. Тайсон. Простріл. Спокійно грають в обороні футболісти Чорноморця. Бурдужан. Проти нього Гречишкін. Фол з боку Гречишкіна. Пауза в грі. А, заміна в складі гірників. Заміна в складі гірників. Замість Едуардо на поле виходить Тейшейра. Ну що ж, Едуардо свіже матч відіграв, Тейшейра вийшов на поле.
З м'ячем футболісти Чорноморця, пас назад. Немає руху у них вперед, тому, тому що все перекрито футболістами Шахтаря. І так змушені катати м'яч на своїй половині поля. Джаджедже. Надійно у відборі грає Срна. Розчаровані вболівальники одеситів. Напевне, не такого виїзду вони чекали у Донецьк. Надіялись на успіх своєї команди. Але, хоча, хоча час ще є і все можливо у футболі. Гірники з м'ячем. Показують нам Григорчука, який не дуже задоволений тим, що відбувається на футбольному полі. Кривцов. Пас вперед. В надії, що хтось зачепиться. Одесити програють єдиноборці в центрі поля. Зубейко знову з правого флангу. Ну, активно йде цей захисник вперед. Так само, як і правий бек Шахтаря Срна. Зараз був удар Бобко, але не точно. Сильно, але не точно. Ще раз бачимо боротьба в центрі поля і удар Івана Бобка. Заміна в складі одеситів. Замість Ковальчука на поле вийшов Старгородський, новачок одеського Чорноморця, який прийшов з київського Арсеналу через всім відомі фінансові проблеми канонірів. Так само, як і Максим Шацьких, якого зараз поки не видно на футбольному полі, після того, як він вийшов на заміну. <clears throat> Фол з боку Шахтаря. Збивають Бурдужана, напевно, найбільш небезпечного нападника у складі Чорноморця. Фолив Фернандіньо.
Фолив Фернандіньо в даному випадку. І штрафний. А штрафний це вже якийсь шанс, можливість гарно подати біля м'яча Шацьких. Подача в штрафну. М'яч нікого не, не зачепив, хоча подача була зроблена непогано на дальню штангу. Але дивідендів це команді Чорноморець не принесло. Ще раз милуємося м'ячем Мхітаряна. Ніхто його не тримав в центрі штрафного майданчика, і от вам результат. А результат, нагадаю, два нуль в пользу Шахтаря. Будують гірники нову атаку, розігрують м'яч з центра поля. Адріано чіпляється за м'яч. Адріано! Мхітарян! Знову Срна з правого флангу. Простріл! Подача, простріл. Але виносить захисники Чорноморця м'яч з воротарського майданчика. Кривцов з м'ячем. На Мхітаряна. Усюди встигає Генріх, тільки що бачили ми його біля штрафного, тепер він вже на своїй половині поля. Прекрасний просто футболіст, який в красивих тонах розкрився ім, іменно в Шахтарі. Хоча був і один із, був одним із лідерів донецького Металурга. М'яч у Безотосного. Починає він нову атаку одеської команди. Показують нам, що готується заміна у гірників. Вийде молодий Едуард Соболь, ще один новачок донечан. І, напевне, поміняє він все-таки Раца, так як це буде заміна по позиції. Поки йде боротьба в центрі поля, Чорноморець намагається знайти якісь підходи. Але, як я вже заявляв, усе перекрито попереду. Тому йдуть такі поперечні передачі з флангу на фланг. Ну зараз, можливо, що може щось буде. Джедже! Він прострілює. І штанга! Який момент був! Чи то простріл, чи, чи то удар Джедже. І м'яч влучає у штангу. От вам і можливість для Чорноморця. Ну що ж, тільки що могли вони відродити інтригу у цьому матчі. Але невезіння Джаджеджі і везіння для Андрія П'ятова у вигляді штанги. Не дарма каже, що штанга перший друг голкіпера. Ракицький з м'ячем. Срна.
Тут же Тайсон, боротьба, боротьба за м'яч і фол. Фол з боку Кутаса. Ну, в Тайсона дійсно важко відібрати цей м'яч. Він його дуже добре тримає, цей бразилець. Ще раз дивимося. Подача, м'яч так ніби зрізався. Все-таки це була подача, не удар, але м'яч по такій траєкторії влучив у стійку, а там ще й Бурдужан набігав на цю передачу. І ось і заміна, про яку ми вже говорили, яку ми анонсували. Замість Развана Раца вийшов на поле Едуард Соболь. Молодий футболіст, теж новачок гірників в цьому матчі. Атака Шахтаря нічим не завершується. Від воріт буде пробувати Безотосний. Знову, знову нам показує момент Джаджедже. Ну якби такий м'яч злетів від стійки чи просто в кут, це був би один з найкрасивіших м'ячів у даному чемпіонаті. Але, але, на жаль, не побачили ми голу Чорноморця. І Шахтар знову у своєму стилі контролює м'яч. Пас вперед. Не проху-, не доходить пас до Тайсона. Боротьба справа. Постійне протистояння Джаджеджі і Срни. І попередження. Що там був фол? Попередження легіонеру Чорноморця за удар Даріо по ногах. Бачимо, боротьба і все-таки так, зачепив ззаді по ногах. І справедливо арбітр показав жовту картку. Одесити з м'ячем.
Перепасовка на лівому фланзі. Завершується втратою м'яча. А от для гірників знову Фернандіньо. Центр на Ракицького. Ракицький віддає на Соболя. Соболь з лівої підключається вперше до атаки. Ракицький. Пас назад. М'яч у П'ятова. В центрі поля Даріо Срна з м'ячем. Знову Фернандіньо. Найбільш помітна така парочка у складі гірників. Прекрасно між собою взаємодіють, розуміють один одного з півслова. Шахтар будує нову атаку. Фернандіньо, Тайсон. Ракицький. Соболь стоїть вільний відкритий, але його не бачить Ракицький. Віддає в центр на Кривцова. Кривцов на Срну. Заводять трибуни гірників. Чуємо скандування «Шахтар, Шахтар». Фернандіньо. Можна бити. Фернандіньо тягне м'яч. Стіночка з Адріано. Адріано, удар! три нуль. Третій м'яч влітає у ворота Чорноморця. Ну все. Це вже, друзі, розгром. Це розгром і забиває хто? Луїс Адріано. Луїс Адріано після стінки з Фернандіньо робить рахунок непристойним уже для Чорноморця. Точніше, розгромним. Бачили ми радість президента Шахтаря Рената Ахметова. Він задоволений, задоволені глядачі. Поруч з Ахметовим ми також бачили Володимира Бойко, президента футбольного клубу «Іллічівець». Ну що ж, ось така от стінка, удар. І м'яч по такій траєкторії залітає в кут воріт. три нуль. три нуль. Ну там без шансів для воротаря. Абсолютно без шансів. три нуль і забиває Луїс Адріано.